Зараз я вам покажу, як працює створений мною інноваційний інструмент на основі штучного інтелекту EduBlender, який дозволяє батькам, вчителям, адміністраторам шкіл, вихователям планувати дуже гнучкі і дуже класні плани уроків та цілих семестрів, цілих величезних навчальних планів, а також дуже малих занять на основі ваших потреб, вашого стилю навчання, ваших навіть емоційних певних аспектів, для того, щоб ці цілі ваші навчальні було виконано найкращим чином. Також система враховує етичне навчання, тобто виховна мета, яку завжди вчителі знають, що вона має бути в плані уроку. Зараз покажу коротенько, як працює EduBlender. Він уже працює в тестовому режимі. Якщо ви захочете, я вам видам тестовий імейл та пароль. Міністерство освіти – це прямо для вас інструмент, щоб вам було іще легше створювати навчальні предмети для шкіл. Як працює штучний інтелект в системі EduBlender, яка генерує навчальні уроки, навчальні плани, взагалі дуже гнучкі міжпредметні плани навчання для певного класу, певного кластеру або групи учнів, які у вас є. Ну, в цій системі є учні і є куратори, так звані, тобто це я так називаю вчителів поки що. Ось у мене, наприклад, мій профіль як куратора. У мене теж є певний там стиль навчання зазначено, мій емоційний тип зазначено дещо, і мій унікальний ідентифікатор, за яким мене можна знайти моїм учням. Ну і у них у кожного теж є унікальний ідентифікатор, по якому я можу їх знайти. У мене є ресурси, які у мене є в класі. Наприклад, я задав, що в мене є там гаджети, є інтерактивні дошки, є там віники для прибирання. Можу додати якийсь ресурс, да, вибрати там підручники якісь, або плани уроків, або там мікроскоп, або щось іще. Тобто все, що мені потрібно для занять, я вношу сюди для того, щоб штучний інтелект знав, у мене це є. Далі у мене ще є різні інструменти, які створюються спеціально для EduBlender. Я їх створюю на JavaScript. От, наприклад, є синтезатор звуку для демонстрації, як працює тригонометрія. Ось у нас є тригонометрична функція, ось тут вона. І для того, щоб бачити так наживо, як можуть виражатися ці перемінні і значення в цій функції, я можу це ілюструвати за допомогою отакого звукового синтезатора на екрані.
Я кручу різні параметри і бачу, як змінюється сама формула і як змінюється візуалізація осцилографа на екрані. Ну, да, об'єднуючи цей інструмент з там іншими, наприклад, образотворчим мистецтвом, ми можемо зробити дуже гнучкий такий міжпредметний урок, математика і образотворче мистецтво, де синусоїда буде натхненням для чогось, ми будемо шукати синусоїду в там творах мистецтва і так далі. Є інструменти для літератури, є для всього, всього різного всякого. Але про інструменти потім. Зараз як ми використовуємо саме штучний інтелект для того, щоб створити урок. Наприклад, я створив певний кластер навчальний. Це може бути навчальний проект, який триває там тиждень, або це може цілий семестр, і це для мого всього класу. Так чи інакше, це називається там навчальний кластер. Спочатку ми вибираємо віковий діапазон. Ну, в шкільних класах, звісно, діапазон не буває більше там 2 років, тому система мені тут не дозволяє прогалину вікову мати більше, ніж 2 роки. Але я можу, якщо в мене зовсім багатовікова аудиторія, я можу розлочити і там створити, що це буде навчальний кластер, де різні вікові категорії. Далі я обираю приблизно, скільки триватиме цей навчальний кластер. Знову ж таки, це може бути семестр, це може бути рік, це може бути один урок чи один проект і так далі. Далі ми шукаємо цілі, які ми ставимо цілі для цього навчального проекту. Наприклад, здобути технічні навички, там, цифрова грамотність. Далі можна більш детально вибрати, що саме в цифровій грамотності, там, наприклад, робота з таблицями і там основа програмування. Творчі навички, які мені потрібні. Мені потрібно творче письмо і мені потрібно там візуальний дизайн. Це творча навичка. Теоретичні, які мені потрібні знання. Ну, ми візьмемо, що в цьому кластері у нас буде математика, біологія і фізика. І комп'ютерні науки. Далі виховні цілі. Це входить в етику. Наприклад, самодисципліна, чесність, цілісність написано, має бути чесність, і там відправління часом. Все, ми обрали. Далі, ну, опціонально деякі Вікторина по стилям навчання, які вам подобаються. Обираємо назву для нашого кластеру, тому що ця система нічого не дозволяє користувачам писати, це не потрібно. Наприклад, Shepherd Circle 4. Все, створили ми кластер, ось його коротка картка. І тепер в цьому кластері ми можемо шукати учнів. Ну, наприклад, ми навіть можемо завантажити аватар для цього кластера. Група аватарок вже є в системі, нічого користувач сам не задає. От, далі мені треба дійсно ж запросити учнів сюди. Так, ми робимо це по унікальному ідентифікатору, який є у кожного користувача. Кожний в своєму профілі може побачити ось цей унікальний ID. Це єдине, що вас ідентифікує в цій системі. Це внутрішня така одиниця, яка є тільки в EduBlender, для того, щоб не користуватися персональними даними. Нам це не потрібно. От. І для того, щоб запросити інших учасників, у мене є, там, наприклад, мені мої учні передали їхній ідентифікатор, щоб я їх міг там знайти. І ось я ввожу, шукаю, ось я бачу, що є такий-то учень, і я можу надіслати йому запрошення. Опа, надіслав запрошення. Учень такий-то має отримати це запрошення. Зараз побачимо, як він отримав. Ось, якщо я зайшов як той учень, я бачу, що у мене є повідомлення, сповіщення. Ви отримали запрошення від Куратор 1 приєднатися до кластера Shepherd Circle 4 як учень. Прийняти. Я можу відхилити, звісно ж. Все, і тепер в моїх класах я можу знайти отой самий навчальний кластер, в який мене запросили. Ось він. Я бачу, що тут куратор там Sharp Mind, і ось я тепер єдиний його учень. І отже, ми створили кластер з певними цілями. Цей учень теж має певні навчальні цілі, має певний стиль навчання. І тепер куратор може створити для цього кластера навчальний план за допомогою штучного інтелекту. Як це робиться? Ось я зайшов як куратор цього кластеру, ось бачите, провідний. І тепер я можу взяти, включити генератор уроків, вибрати, скільки уроків мені треба. Ну, в моєму кластері поки що один учень, да? Ну, одного учня я набрав. Там може бути скільки завгодно. І всі їхні цілі, всі їхні параметри будуть враховано під час створення уроку для них. Вибираємо українська мова, кількість уроків, хай буде 2. Хай буде 2 уроки.
Які цілі будуть переважати? Учнів, навчальні цілі чи мого кластеру, який я створив. Це можна, знову ж таки, гнучко додавати. Або для учнів, або для кластеру. Вони можуть бути однакові, можуть бути різні. Штучний інтелект це все буде враховувати. Все. Далі. Ну, можна задати, які способи навчання будуть більш домінантні: кінестетичне, аудіальне або читання, письмо. Мені більше подобається кінестетичне, тобто більше практики. Далі. Інноваційна штука тільки в EduBlender. Це опція Fusion, тобто змішування. В чому сенс? Сенс в тому, що зазвичай у нас же ж урочна система, де один урок, один предмет. Це лінійний підхід. Да? Але тут нам уже система дозволяє генерувати плани уроків для змішаного підходу, для міжпредметних зв'язків. Якщо вам треба не тільки математика, а математика і образотворче мистецтво, як ми щойно бачили в демонстрації з синтезатором і візуалізацією математики, або хімія та математика, або англійська мова та іще щось. Отже, це означає, що наші уроки будуть змішані, тобто різні предмети будуть фігурувати в межах одного уроку. Можна також тут опціонально додати свій власний промпт для штучного інтелекту, це буде платна послуга. І далі ми натискаємо «Згенерувати план», і тепер EduBlender нам будує план уроку. Зараз ми його побачимо. Бац! Ось він. Що тут у нас написано? Міждисциплінарний урок, екологічні ініціативи та економічні імпакти. Тобто вплив, да? Навчальні цілі. Збалансовано. Далі інтеграція географії, біології та економіки. Далі чіткі кроки реалізації. Вибір теми, екологічні ініціативи та економічний вплив, об'єкт вивчення, проекти захисту навчального навколишнього середовища. І ось, наприклад, оцінювання та зворотній зв'язок, групові завдання. Учні діляться на групи, розробляють власні проекти щодо захисту навколишнього середовища в своєму регіоні. Тра-та-та, ви можете потім взяти ось цей фрагмент уроку і попросити штучний інтелект його більш детально описати, які саме активності туди можуть входити. Все, це загальний план уроку, ви можете його, знову ж таки, попросити розписати більш детально. Зараз не буду показувати, я вам показую загальний функціонал. Далі обираємо назву. Штучний інтелект сам пропонує назву, тому що в цій системі нічого користувач сам від себе не пише. Він тільки вибирає з внутрішньої енциклопедії, внутрішніх матеріалів. Це зберегти скриньку уроків. Відкриваємо скриньку уроків. Ось наш міждисциплінарний урок, екологічні ініціативи. Його можна переглянути, можна видалити, можна роздрукувати. Ось так працює Якщо коротко, система EduBlender. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, пишіть мені, я вам дам тестовий email логін. Тому що комерційно повністю система запускається, ну, десь протягом січня. Зараз вона доступна от в цій тестовій формі на сайті edublender.com. І там ви можете ознайомитися з функціоналом, якщо я вам дам логін, пароль для тестової команди. Ось такий краткий огляд. Запрошую, кому цікаво, до тестування. Система інноваційна, і я думаю, ну, мені вона вже вирішує багато цікавих задач педагогічних, і вам, я думаю, теж. Всього найкращого.